Я прийшла зі школи, а бабуся з Рітусею тут наготували різних смаколиків. Ось такі і такі. Запрошую вас подивитись, як вони це все готували.
Всім привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні ми знову у мене на моїй невеличкій кухні. І так як я вам обіцяла, сьогодні буде у нас запіканочка з сюрпризом. Для приготування такої запіканочки нам потрібно морква. У мене дві штуки і такі величенькі. Діти люблять дуже, і я беру великі. Яйця 4 штуки. Цукор 3 столових ложки. Сметана також 3 столових ложки. Овсяна крупа, як кажуть, геркулес, манна крупа, кусочок вершкового масла, розпушувач, столова ложка, ванільний цукор і пучечка солі, і цукрова пудра. Отакі нам інгредієнти потрібно. Приступаємо до роботи. Беремо посудину, розбиваємо яйця. У мене попало яєчко з двома жовтками. Бачите, які? Частенько попадаються такі. Ось так. Тепер беремо цукор і висипаємо сюди до яйців. І все гарно перемішаємо. Яйця з цукром взбили хорошенько і сюди додаємо овсяні хлоп'я. Тепер беремо манку і також сюди висипаємо до кучі. Все хорошо перемішали і відставляємо на 15-20 хвилин, хай крупа набухає. Поки наша крупа буде набухати, я тим часом натру моркву. Терти моркву буду на крупну тюрочку, на ось таку. Потерли моркву. Крупа наша постояла, набухла. І зараз сюди я додаю сметану 3 ложки.
Так. Тепер додаю ванільний цукор, пучка солі і розпушувач, столова ложка. Перемішую все. Крупа набухла і, бачите, така робиться густа-густа. Але ми його хорошо зараз перемішаємо, щоб і сіль, і ванілька, все-все перемішалося і подружилося. Беремо наше масло, тут грам 50. Зараз я його поріжу на мелкі кусочечки. Ось так порізала, масло должно бути кімнатної температури. От таке ось. Отак. І також його висипаємо сюди у нашу суміш. Ось так. Ну і в останню чергу кидаємо сюди нашу моркву. І тепер все хорошо-хорошо перемішуємо, вимішуємо. Тепер беру форму, застеляю бумагою. Можна, і тепер висипаю нашу жидкість сюди у формочку. Все, висипала. Ну і тепер хорошенечко розрівнюю. Отак розрівняли гарнесенько. І зараз будемо ставляти в духовку на 180 градусів на 45 хвилин. А ви дивіться, як пече у вас ваша духовка. Все, пройшло 45 хвилин. Я витягла свій пиріг, ну, запіканку <laughs> витягла. Так, пробуємо шпажечкою. Шпажечка у нас уже сухенька. Все сухеньке. Ну, будемо чекати, поки він остине. Замішала я ще одну запіканочку, таку, тільки вже це просто для експерименту переблендерувала морковку блендером, щоб вона була не кусочками, а так, все жиденьке було. Що кусочками, то дуже смачно, я вам показувала. І ставлю також на 45 хвилин у духовку при температурі 180 градусів. А це друга в нас запіканочка така получилася. Чекаємо, хай остиває.
Так, ось такий пиріг получився, він уже остив, я його трошки вже розрізала, забула, що зразу треба посипати. Зараз посипемо. Ну, у мене сьогодні помощниця, Поліночка, так що вона іще тут хвилюється, що щось буде не так, а я їй кажу, що буде все так. От так ось посипали. І зараз я буду розрізати і покажу вам, який він всередині. Розрізаємо. Ну, тут у нас уже розрізано. <laughs> Я вже умудрилася, бачите? <laughs> Ну, а тут розріжемо м'якусенький, м'якусенький. Поля прийшла зі школи і каже, ох, і пахне аж на дорогу. Щас. Так, Полінка, ніяких їсти, тому що мені ще треба відео досняти, а ти думала. Так, подивіться, який він получився у нас усередині. І який м'якусенький, м'якусенький. Ну і тут покажу. Отакий. Ой, ой так. Чого не хочеш фокусуватися, фокусуйся. От такий. Ми старалися. Ми із Ріточкою <laughs> робили це все. Так. Ну, оце в нас другий, а коротше говоря, перший, то, що я пекла, запікала. І скажу вам, що із овсяною крупою він от получається отакого темного кольору. Чого не знаю. Да, можна починати. Ну, а тут ми посипемо з Поліночкою і з какао. Дуже смачно з какао теж. І зараз розріжемо і покажемо вам також. Давай, все буде нормально, розрізай. Отакого. Во, ріж. Тепер показуємо, який цей. Ось так. От така структура у ньому, тому що морква тут, моркву я не блендерувала, і вона потерта на крупну тюрку. Так. Зараз Поля понажимає пальчиком і скаже, що він м'ягенький. Воно, бачите, м'ягенький. Отак.
Сочний.
<laughs> Ну, може, і не естетично, але зато смачно. <laughs> Отак. От такий у нас получився. Та все хочеться сказати пиріг, запіканка. От така. Кому сподобався рецепт, будь ласка, готуйте. А я вам дякую, що ви дивилися відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки, балалайки, якщо вам не жалко. Поділіться у соцмережах моїм відео. Всім миру, добра і спокою. Заходьте до нас на прямі ефіри. Всім пока-пока.